Президент Ірану Ебрагім Раїсі загинув під час аварії гелікоптера. Авіакатастрофа сталася, коли Раїсі повертався з іранської провінції Східний Азербайджан, де разом з президентом Ільхамом Алієвим урочисто відкрив дамбу на річці Аракс. Вертоліт виявив турецький безпілотник у горах неподалік кордону країни. Рятувальники знайшли тіла загиблих. Іранські ЗМІ повідомили, що причиною катастрофи стала погана погода. Наразі обов'язки Раїсі виконуватиме перший віцепрезидент Ірану Мохаммад Мохбер. Нагадаємо, Раїсі був президентом з 2021 року. За цей час наказав посилити закони про мораль, керував придушенням антиурядових протестів і наполягав на ядерних переговорах зі світовими державами. Російський президент Владімір Путін назвав загиблого іранського президента справжнім другом Росії, який намагався довести відносини Москви і Тегерану до рівня стратегічного партнерства.